Ну що, друзі, саміт Трампа та Путіна закінчився, і хоча всі були на нервах, але Україна вийшла з нього з кількома дуже важливими здобутками. Нас там не просто обговорювали як головна тема зустрічі, а ще й врахували нашу позицію щодо гарантій безпеки. І ось що ми отримали. Трамп та Путін погодили гарантії для України. Нову ідею на переговорах запропонувала саме американська сторона як одну із гарантій безпеки для України, а так стверджують джерела. І увага, до чого вони прийшли. Україна може отримати безпекові гарантії в стилі п'ятої статті Північно-Атлантичного договору, але не в межах НАТО. Тобто, що мається на увазі? Україні можуть запропонувати гарантії безпеки у вигляді п'ятої статті НАТО, але без вступу в НАТО. Про це, до речі, повідомляє телеканал Сі Ен Ен із посиланням на власні джерела. В свою чергу, Європейська правда з посиланням на проінформоване джерело також повідомляє, що така пропозиція дійсно обговорювалась. Більше того, цю ідею як одну із гарантій безпеки для України начебто е, навіть приймає сам Путін. Пам'ятаєте, він на протязі своєї там чотирихвилинної промови згадав про гарантії безпеки для України. Ну і звичайно, друзі, хоча саміт на Алясці був тотально провальним, але ідея надати Україні гарантії безпеки за принципом п'ятої статті НАТО – це, мабуть, найкрутіше, що могло статись. Отже, а як же може працювати такий договір? Це означає, що союзники зобов'язуються нас захистити у випадку нападу, ну так само як у НАТО, але без формального членства. Звичайно, це повинен бути окремий договір, в якому кілька ключових країн-союзників, наприклад, США, європейські країни, візьмуть на себе чіткі юридичні, хочу тут підкреслити, саме юридичні зобов'язання щодо нашої безпеки. Тобто це буде не просто обіцянка чи висловлення підтримки, а офіційний документ, який буде змушувати наших союзників діяти. Наприклад, зараз наші союзники, звісно, нам допомагають, але їхня допомога залежить від політичної волі, вони там збираються, проводять переговори, голосують, ну а потім вирішують, що саме відправити в Україну та як швидко, скільки грошей на це треба витратити. І це займає певний час, і їхні дії взагалі є не обов'язковими. Вони взагалі можуть сказати, та ми, в нас немає грошей вам допомагати.
Але якщо у випадку буде підписаний договір про гарантії безпеки за принципом статті п'ять, і Росія знову, наприклад, атакує Україну, в цей момент вступає в силу такий договір. В такому випадку країни-підписанти зобов'язані будуть прийти нам на допомогу. І це вже буде не просто якесь там політичне рішення, а це буде юридичний обов'язок кожної країни, з якою Україна підпише такий договір. США, наприклад, можуть одразу ж відправити свої літаки на допомогу України. Британія може надати там своїх військових, ракети тощо. Їхня допомога буде, друзі, автоматичною і не буде залежати від того, чи хоче це політичне керівництво. Вони будуть змушені це робити, тому що підписаний договір. Що ще дуже важливо, це не буде залежати від того, хто буде при владі. Трамп, Барак Обама, Байден чи будь-хто прийде до влади. Прописаний договор буде гарантувати нам безпеку. І чому такий варіант взагалі він реальний? Ця концепція виникла не просто так. Вона вирішує одразу кілька проблем. Наприклад, Україна отримає потужний захист, який стримує агресора, і це буде закріплено юридично. Для НАТО це дозволяє уникнути прямого конфлікту з Росією, адже Україна не стає членом Альянсу, ну що було б червоною лінією, наприклад, для Кремля. Для Росії це теж вигідно, ну теоретично. Це дає їм можливість зберегти а, власне обличчя, оскільки Україна не вступає в НАТО, що було їх головною там чи першопричинною причиною напасти на Україну. Таким чином, пропонована схема, а саме гарантії безпеки у вигляді п'ятої статті НАТО, це така собі спроба знайти компроміс, який з одного боку забезпечить нашу безпеку, ну а з іншого не буде виглядати як ескалація для Москви. Друзі, коротше кажучи, за підсумками саміту НАТО ми отримали натяк на дуже серйозний захист від е, наших дружніх країн, і це вже величезний крок вперед. І якщо такий план сценарію дійсно реальний, то Трамп, звісно, вийде з такої ситуації переможцем, тому що поки що саміт на Алясці був вигідний сто відсотків лише Путіну. За оцінкою багатьох експертів, включаючи колишнього радника Трампа Джона Болтона, саме Путін вийшов головним переможцем із саміту на Алясці. І ось що йому вдалося здобути. Путін виступив першим на прес-конференції, хоча зустріч відбувається на території США, і це виглядало як поступка з боку американської сторони і відступ від традиційних дипломатичних правил. Також у Путіна був шанс поспілкуватися з Трампом без свідків.
Якщо ви не помітили, то одразу після того, як вони вийшли з літаків, я маю на увазі Путін та Трамп, вони там привіталися, потиснули <laughs> один одному руки. І наступне, що вони зробили, вони сіли в лімузин. Тому під час поїздки в лімузині Путін отримав можливість поспілкуватися з Трампом віч-навіч без радників. Це дало йому, друзі, дуже великий шанс. По-перше, щось, можливо, щось важливе йому сказати. А по-друге, вплинути на весь тон переговорів ще до їх офіційного початку. А ще Путін публічно заявив, що війни в двадцять другому році не було б, якби президентом США був Трамп. І це не лише підіграло Трампу, але й поширило в медіа вигідну для Кремля ідею про те, що саме зміна керівництва США може зупинити війну. Але найголовніше, друзі, саміт на такому високому рівні, з урочистим прийомом, з демонстрацією сили у вигляді винищувач, американських винищувачів в небі. А, тобто з таким урочистим прийомом такий саміт став демонстративним завершенням ізоляції російського диктатора від міжнародної спільноти, про що, до речі, і повідомляє Sky News. Путін отримав бажаний статус рівноправного партнера, не сплативши за це жодної, друзі, ціни. Взагалі, багато експертів зійшлися на думці, що переговори на Алясці, попри заяви про прогрес, швидше посилили позицію саме Путіна. А що ж отримав Трамп? Дуже важко сказати, мало того, що американці, я маю на увазі американський народ взагалі не задоволений діями свого президента, та ще й зустріч пішла повністю не за планом. Прес-конференцію скасували, ем, тет-а-тет зустрічі не відбулося, мається на увазі Путіна та Трампа, хоча планувалися. Але, тим не менш, сам Трамп оцінює свою зустріч на десять з десяти ймовірних балів. Ну, що тут можна додати? Додати нічого. Але, друзі, якщо ідея з гарантіями безпеки для України – це правда, в такому випадку для Трампа саміт на Алясці може посилити йому імідж такого собі миротворця. Ну, нібито дивіться, я єдиний, хто здатен врегулювати глобальний конфлікт. До речі, після саміту Трамп подзвонив Зеленському і лідерами Є С, що є дуже позитивним моментом. В Європейському Союзі взагалі підтримали такий підхід.
Вони за будь-який пошук миру, навіть такий нетрадиційний, зустріч з диктатором, але європейці рішуче наголосили, що будь-яка угода має бути справедливою і тривалою, а не укладеною на умовах Москви. Також Брюссель ще раз підкреслює, що міжнародні кор-, кордони не можна змінювати силою, а остаточне рішення щодо своєї території має ухвалити виключно Україна. Ну і наостанок, друзі, чому Путін може піти на домовленості з Україною та завершити війну? Всі ми знаємо, що головна мета Путіна хоча б, хоча б вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганських областей. Так от, розвідка Британії визначила час, за скільки Російська Федерація зможе окупувати цілком такі області. За нинішніх темпів просування на фронті російським військам потрібно ще близько, друзі, чотири з половиною роки для реалізації таких цілей. Такі висновки зробила саме британська розвідка. І якщо ви скажете, що Путін не поспішає та може собі дозволити воювати, наприклад, ще п'ять років, частково ви будете праві. Але аналітики зауважують, що продовження бойових дій на такий тривалий період може призвести до значних втрат серед особового складу Російської Федерації, враховуючи середньодобову кількість загиблих і поранених. А я вам нагадаю, вона іноді сягає аж півтори тисячі за добу. Тобто Росія за п'ять років може втратити додатково ще майже два мільйона осіб. Ця цифра е, доповнює вже орієнтовно м, в мільйон втрат з боку Росії від початку повномасштабного вторгнення. Тобто ми, може, ми маємо, друзі, майже три мільйони втрати з боку Росії. І це величезні втрати навіть для них. А також, за даними Головного управління розвідки, Кремль вже відчуває наслідки санкцій, хоча й намагається їх приховати. А тепер уявіть, що буде через п'ять років з Росією. Пишіть, до речі, ваші коментарі, як ви гадаєте, чи здатна Росія провоювати ще п'ять років? А я закінчую і до зустрічі в наступних відео.